Доброго ранку, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Запрошую на наше ранкове коло. Привітаємось ми з вами ось як. Я скажу слово «доброго ранку» і назву когось з нашого класу. Ті, кого я назву, посміхнуться та плеснуть у долоні. Значить, ви почули, відповідаєте мені на привітання. Доброго ранку тим, у кого гарний настрій. Доброго ранку тим, хто посміхнувся своїм рідним зранку. Доброго ранку тим, хто готувався до уроків. Доброго ранку всім тим, кому подобається така погода, як зараз за вікном. Доброго ранку тим, хто знає, який сьогодні день тижня. Доброго ранку тим, хто знає, яке сьогодні число та місяць. Доброго ранку тим, хто пам'ятає, яка тема тижня. Допоможе вам згадати стіна слів. Погляньте уважно, значення яких слів вам уже знайомі. Згадали? Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему «Культура споживання». На уроці ми навчимося розрізняти товари та послуги, познайомимося із поняттями вартість та користь, а ще дізнаємося, як некорисні продукти та звички впливають на наше здоров'я. Послухайте цікаве оповідання. Товар. Татусь зупинився у дверях нашої кімнати. По всій підлозі були розкидані іграшки. Розклав товар купець. Це іграшки, а не товар, образилась Оксанка. Чому не товар? Адже ми купували їх з мамою, значить, товар. І лялька товар, здивувалася Оксанка. І лялька. І гумка. Ми ж їх купували, то теж товар. І цукерки, і плаття, і бант, і стільці, і книжки. Усе, що продають і купують, є товаром. А наше кошеня, ми ж його теж купили. Кошеня? Здивувався татко. Кошеня наш друг, а друзів не продають. Діти, чи мав рацію тато? Чи дійсно все, що він перелічив, це товар? Щоб дати відповідь на це запитання, перш за все дізнаємось, що ж означають ці поняття. Отже, і товари, і послуги служать для задоволення потреб людини.
Товар – це предмет, який можна розглянути, спробувати на дотик, придбати, продати, повернути. А послуга – це дія однієї людини або людей, спрямована на задоволення потреб інших людей. Пропоную спробувати порівняти ці два поняття. Для цього, будь ласка, поставте відео на паузу. Візьміть білий аркуш, намалюйте на аркуші два кола, визначте і запишіть спільні та відмінні риси товарів і послуг, користуючись підказками на екрані. Давайте перевіримо. В першому зеленому колі те, що характерно для товарів. Товари можна взяти в руки, зважити, пересувати, відокремити їх від упаковки. Можна навіть з'їсти, якщо це продукт харчування. В другому синьому колі зазначили те, що відноситься до послуг. А саме, послуги не можна потримати в руках. Ними можна тільки скористатися. Спільними рисами товарів та послуг є те, що вони є результатом людської праці. Їх продають та рекламують. Вони створюються людиною спеціально. А тепер, будь ласка, поставте відео на паузу, уважно розгляньте малюнки, назвіть, що із зображеного є товарами, а що послугами, чим вони відрізняються. Нагадую вам, що товар – це предмет, а послуга – це дія. Вам відомо, що всі товари і послуги мають певну ціну – вартість. Це гроші, які платять за товар чи послугу. Вартість товарів і послуг не завжди дорівнює їхній користі. Є серед них дорогі, без яких можна обійтися. Є навіть такі, які можуть зашкодити здоров'ю. Є товари і послуги корисні і не надто дорогі. Погляньте, це маленький Тарасик. Як ви гадаєте, що з ним сталося? Чому він сумний? Так, в хлопчика болить живіт, бо він полюбляє вживати в їжу не корисні продукти, а шкідливі. Давайте допоможемо хлопчику та підберемо до шкідливого продукту корисний. Як називається цей продукт? А чим його можна замінити? Так, це гамбургер. І його можна замінити на печиво. На що замінимо локшину швидкого приготування? Правильно, на свіже приготований суп. Солодкі газовані напої не корисні. Як ви гадаєте, на що їх можна замінити? Правильно, на сік. Вашим оченятам час відпочити. Пропоную виконати гімнастику для очей разом з лемуром.
Згадаємо правила здорового харчування. Утримуйтесь від солоної, жирної та гострої їжі. Не їжте багато солодощів. Їж більше фруктів і овочів. Вживай тільки свіже приготовану їжу. Не переїдай, ретельно пережовуй. Обов'язково мий руки перед їжею. Двічі на день чисть зуби. Пам'ятай, корисна їжа не менш смачна, ніж дорога, але шкідлива для здоров'я. Вам відомо, що риба надзвичайно корисний продукт, тож пропоную проаналізувати проблему здорового харчування та побудувати причинно-наслідкові зв'язки за допомогою схеми Fishbone або рибної кістки. Зверніть увагу, голова – це проблема, яка аналізується. Прочитайте, яку проблему ми зазначимо. Проблема – здорове харчування. Верхні кістки – це причини виникнення проблеми. Нижні кістки – це наслідки, тобто факти, що є підтвердженням певних причин. Хвіст – це відповідь на поставлене питання, тобто висновок. Внизу на хвилях розташовані кольорові підказки, які допоможуть нам визначити зв'язок між причинами та наслідками проблеми здорового харчування. На верхніх кістках ми розташуємо першу причину – порушення режиму харчування. Які наслідки ви можете визначити? Так, наслідком може бути погане самопочуття. Поставте відео на паузу, самостійно визначте причини порушення здорового харчування та підберіть відповідні наслідки.
Давайте перевіримо. Дійсно, визначивши проблему здорового харчування, ми позначаємо причини, а саме порушення режиму харчування, відсутність в меню овочів та фруктів, вживання в їжу чіпсів, сухариків та газованих напоїв, а також вживання в їжу продуктів, у яких закінчився термін зберігання. Наслідками такої діяльності є погіршення апетиту, погане самопочуття, часті хвороби. Який висновок ми можемо зробити? Дійсно, висновком є те, що потрібно вживати в їжу корисні продукти, і вони не обов'язково повинні бути дорогими. Дотримуватись режиму харчування, не вживати в їжу ті продукти, у яких закінчився термін зберігання. Давайте згадаємо, з якими поняттями ми сьогодні познайомились. Чи є спільні риси між товаром та послугою? Що в них різного? Чи завжди дорогий товар корисний? Оберіть емотикон, який відображає ваші емоції. Під час асинхронної частини уроку пропоную вам самостійно виконати цікаве дослідження. Порівняйте упаковки двох харчових продуктів, які є у вас вдома. Намалюйте у робочому зошиті таблицю за зразком, який ви бачите на екрані. Проаналізуйте інформацію та внесіть відповідні записи у таблицю: назва та склад продукту, термін зберігання, користь і вартість. Також складіть перелік продуктів харчування, спожитих за один день, проаналізувавши їх користь і вартість, розставивши відповідні умовні позначки біля кожного продукту. Дякую вам за роботу! Гарного дня!